Ми рій.
Боривітри!
Наше гасло.
Береженого Бог береже, а козака шабля стереже.
Наш клич девіз.
Боривітри, сильні й мужні, вірні та дружні, готові до бою, Україно, ми завжди з тобою.
Вставай, Україно, вставай, рідна ненько, вставайте, дочки і сини. Борімось за правду, за честь, за свободу, бо нелегкі настали сьогодні часи.
А на моїй землі іде війна. Світлана Чубат. А на моїй землі іде війна. Стріляють танки і ревуть гармати. Сповитим горем в чорному вбранні сльозами вкрилась не одна вже мати. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова: герої не вмирають. Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам перетворити вітчизну на руїни. Ми вистоїмо, здолаємо катів, як маків цвіт розквітне Україна. І на тих місцях, де йдуть тепер бої, в земних поклоні схилиться калина.
Сину, іде війна, стогне земля за горами. Сину, що ж буде з нами?
Мамо, ніхто не зна.
Сину, летять літаки, з неба летять у вічність.
Мамо, ще буде й січа, і обеліски, і горбки.
Сину, моє дитя, мрія моя єдина.
Мамо, ти в мене одна, ти це моя Україна. Мамо, іду прости.
Візьми собі хрестик натільний.
Мамо, все краще це ти, світ, що любити навчила.
Сину, моє дитя, Боже святий, відпускаю. Бо Україна одна у серці, з краю й до краю.
Сьогодні ми віддаємо шану тим, завдяки кому можемо любити, творити, танцювати і співати.
Згадаймо, браття, праведних гетьманів, тих козаків, що віру берегли. Згадаймо, як курсантів рота кістьми під Крутами лягли.
Згадаймо й тих, хто і потом, і кров'ю нас всіх від ворога врятував.
Згадаймо всіх загиблих та закатованих в російсько-українській війні.
Ми пам'ятаємо славних синів і дочок України.
Ми активісти, прогресивне майбутнє нації. А що ж ми хочемо в майбутньому? Зараз спробуємо з вами поділитися своїми думками.
Я хочу, щоб скінчилася війна, щоб за синами мами не ридали, щоб наречена не була вдова, щоб діти сиротами не ставали.
Я хочу, щоб у мальовничому селі бабуся радо внуча зустрічала, щоб батько не хилився до землі, щоб пусткою домівка не ставала.
Щоб скрізь лунав дзвінкий дитячий сміх і радісні пісні, щоб звідусіль лунали.
Любов, достаток, спокій огорнули всіх, а смуток й негаразди, щоб рідний край обіймали.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Доброго вечора, ми з України. Ні слава, ні воля не вмерли ще ні. Ми Суми і Харків, і острів Зміїний, ми Київ, Чернігів, Херсон та Ірпінь. Ми Маріуполь. Розплата вже близько. Ніколи не були братами русні, бо нас колисали у різних колисках і різні співали весільні пісні. Ми Львів, Миколаїв, в нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Всім доброго вечора, ми з України. Все буде добре. чотири п'ять нуль.
Ми патріоти, молоде покоління, закарбуємо пам'ять сумлінно, тому і захопилися ми грою, що зветься гордо.
Соколом Джурою!
Як завжди, з перспективою в серці, звитягу ми виховуємо у герці. Ми за мир в країні нашій нині, героям слава!
Слава Україні!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!